Всім привіт! Мене звати Olha Doroshchuk, мені двадцять п'ять років, я з Харкова і зараз живу в Лівардені. Я є митцем, дизайнером і зараз відкриваю свій бренд одягу в Нідерландах. Чесно, друзі, останні місяці я втратила якось цікавість до Instagram. Має щирості, всі хочуть зробити якусь ідеальну картинку, продати себе. І це трішки зараз не для мене і не про мене, а тому я втомилася від Instagram і обрала YouTube. І взагалі розповідати про свою діяльність, як я буду будувати бренд, з якими проблемами я зіткнуся. А мені здається, що це буде класний контент, тому що, можливо, це також когось змотивує зробити свою справу, особливо креативним людям. Чесно кажучи, я не знаю, як це все піде, як воно буде відбуватися. В мене такого досвіду немає. Але мені здається, це щось нове для мене. Я буду виходити з зони комфорту, сидіти, говорити на камеру, розповідати. Дуже буду вдячна за вашу підтримку, за вашу підписку, ставити лайк цьому відео. Дуже хочу, щоб ми з вами комунікували. Якщо у вас є якісь ідеї або думки, що б ви хотіли побачити, обов'язково пишіть в коментарях, тому що мені це реально дуже важливо дізнатися, що вам цікаво. Тому я хочу зараз взяти свій блокнот і записати пару тем, які я думаю, що будуть на цьому каналі. І хочу вам зачитати, а ви потім скажете, можливо, що додати, або що вам було б не цікаво подивитися, так що поїхали. Окей, перше я написала це про бренд, власне, так, як я його буду будувати крок за кроком, з якими проблемами я зіткнуся. Подивимося, мені цікаво, тому що мені здається, за таким цікаво спостерігати. Друге, можливо, особисте життя, якісь події, які будуть траплятися, тому що для мене Нідерланди – це перше за все творча країна і креативна. Мені здається, що деякі моменти також могли б зацікавити вас. І третє, я записала, це, можливо, вам було б цікаво побачити якісь, можливо, фешн-ярмарки або вінтажні магазини, тому що я знаю, що в Нідерландах їх не досить багато, але вони є. Дуже класні ці магазини вінтажні. Я знаю, що багато по Європі, так що, якщо, можливо, вам було б цікаво подивитися вінтажні магазини або ярмарки, також пишіть в коментарях. І четверте, я записала тему таку, як створювати дизайн для одягу, як створювати техпаки для виробництва і так далі. Мені здається, що це також буде цікаво подивитися, особливо тим людям, які, можливо, хочуть також починати свій бренд одягу. І, друзі, будь ласка, якщо у вас є якісь ідеї, що б ви хотіли побачити, ще раз наголошую, обов'язково пишіть в коментарях, мені це дуже важливо, щоб я робила якісний, творчий, класний контент. Тому welcome на мій канал. Думаю, що з цього вийде щось цікаве. Далі більше. Бувайте! Боже, я це знімала тридцять п'ять хвилин. Який жах.